Максиме, от скажи мені, є два провайдери. Один надає інтернет за технологією F T T B, коли оптоволокно заходить до будинку, а в квартиру вита пара. Інший використовує F T T H, а саме gpon, коли оптоволоконний кабель заходить безпосередньо в квартиру. Але інтернет у нього дорожчий, чи є сенс переплачувати?
Звісно, є. Оптика в сто разів краща за F T T B виту пару.
І чим же вона така особлива?
Оптоволоконний інтернет порівняно з витою парою має вищу якість і стабільність завдяки меншому затуханню сигналу та відсутності електромагнітних перешкод. А ще він енергонезалежний. От уяви, вдома вимкнуть світло, а інтернет по витій парі одразу зникне. А от оптика, якщо заживити пасивним живленням, працюватиме без проблем. Зможеш втикати в свої тіктоки в будь-який час. А ще оптика набагато надійніша. Вона працює на великих відстанях без проблем. А от по витій парі навпаки, сигнал на великих відстанях значно слабший.
Я бачу, що оптика тонша за мідний кабель витої пари. Скоріш за все, оптичний кабель легше пошкодити?
Не зовсім. В оптичному кабелі волокна можуть тріснути при сильному згинанні, оскільки вони крихкі. Однак, незважаючи на це, оптичний кабель набагато надійніший за мідний. Він має вищу стійкість до корозії, адже оптичне волокно не окислюється, на відміну від мідних проводів. Це забезпечує довший термін служби та стабільнішу передачу сигналу. Так що можеш дивитися свою супермаму в будь-який час.
Гаразд, переконав.